Доброго ранку, я з України. Знімаю продукти, сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. Ось сьогодні я хочу вам показати дуже і дуже смачний напій. Молочний напій. Отак він називається. Якщо ви думаєте, що спеції в великій кількості додають в різні соуси, м'ясні та інші страви, ви помиляєтесь. Спеції додають навіть в напої. Ось хочу зняти вам основні інгредієнти цього напою. Так, щось погано видно, а це дуже-дуже важливо, бо він смачний напій цей. Ось так. І хочу показати, що крім молока, яй-, яйця, жовтків яєчних, тут ще дуже багато-багато різних спецій. Цукру багато, це теж треба помітити і сказати. Але смак неймовірний. Коктейль на будь-який вечір, навіть на святковий підійде. Так смачно. Зараз відкрию і трошки його налью, щоб показати вам. Ось бачите, жовток надає такого жовтого кольору, а там же бачимо і спеції. Ще раз хочу сказати, смак неповторний. Буде можливість купити такий коктейль молочний, обов'язково купіть і спробуйте. Отримуєте велику насолоду. Але готуйтесь до того, що він буде дуже-дуже солодким. Ну, от і все. Хай вам щастить. Хай разом з вами будуть гарні, смачні сніданки. Прийде спокійний день, і ми з вами знову зустрінемось. До побачення! Хай вам щастить!